Доброго всім раночку. Подивіться, як красиво. Зараз ще немає восьмої. І отакий схід сонця. Дуже класно. За хмаринками не видно сонця. А, воно ще не вийшло. Почекаємо. А от і сонечко. Це так гарно. Зараз сім сорок одна. А люди там купаються, до речі. Артем кожного разу так: о, ти бачила, купаються. Говорю, та бачила, ти, ти вже сто раз бачив. І кожен раз, як вперше, такий: о, ти подивись, купається чувак. Я, господи, Артем, ну ти ж кожен раз, коли тут ти ж бачиш, як хтось там купається. Наступного разу піду. О, ти бачила, купається. Зараз буду вставати і пити водичку, взуватися і йти гуляти. Поверніть сонце. Сонце в студію. Знов ніч на дворі. Що це таке? Ой, як гарно. Як гарно, дивіться. Трошки отак поверну. О. І все. Було сонце. Ох, нема. Але воно все ще є.
Когда вы уже настолько привыкли снимать там себя, что показывать, рассказывать, что вам просто пофиг, по сути, как вы выглядите, и вы можете вот выйти, там, видео снять, условно, без там всяких макияжей, без причесок, без шапки, ой, господи, с шапкой там вот так насунутой, как я. И понимаете, и тогда, когда вы так вот ведете, у вас вообще не стоит вопрос, с, типа, у меня нет контента. Такого не может быть. Потому что вы просто вот взяли, подняли камеру и записали какую-то мысль. А у нас мысли посещают постоянно, причем профессионального плана. Я вот бывает иду, у меня там хоп, что-то какой-то там инсайт по поводу работы, по поводу соцсетей, еще что-то. Ну, иногда я записываю сразу, иногда не, не сразу. Вот, поэтому, когда вы себе позволите снимать видео в любом состоянии, в любом виде, у вас вообще отпадет вопрос по поводу того, что ой, у меня нет контента или ой, у меня нет времени его снимать. Честно сказать, у меня контента столько, что у меня нет времени его выставить. Просто мне надо, я не знаю, мне надо как-то тайм-менеджментом заняться, распределить время, потому что что-то я не, не успеваю, когда вы уже настолько привыкли снимать там себя, что показывать, рассказывать, что вам просто пофиг, по сути, как вы выглядите, и вы можете вот выйти, там, видео снять, условно, без там всяких макияжей, без причесок.
Усьо понятно. Згодна. Так, ну що, <coughs> Го гуляти. Е, потім ми з вами зайдемо до мене на квартиру. Ключики машини я взяла, але ж ні, я потім все одно зайду додому, переодягнуся і поїду на Віяр завозити зразочки. Так, все. От так от ми сьогодні дурачимося, гуляємо, там вон уточки.
Укусив за щоку.
Е, то кого? Так, коли вже потепліше, дівчата?
Та капець. Ще скоро, ще два дні буде ще те- тепло. Вже тепло.
Ще два дні, кажуть, і буде тепло. Щось холодно, дивіться, вітер.
А потім знову так само.
А?
Що качелі в нас.
Він нахиляється знизу, щоб її отут схватити.
Ага. Гойдалки будуть ще потім.
Друга частина. Ми прийшли на квартиру. Так, значить, от эта, мама, шафа.
Нету. Ну.
От сюди.
А ну я поняла, да.
Бачиш?
Давай, тримай.
Да.
Угу.
Ну, ідеально.
Гарно, да, вообще.
По кольору класно підходить.
Да, ідеально підходить.
Да. Тепер дивись, ось чотири варіанти ізголів'я.
Угу.
Ну, оцей варіант я обираю, тому що він мені...
Зразу не подобається.
Ну, він класний, але він дуже вже об'їжджений. Е, мені кажеться,
Мені подобається світле.
що от этот, <laughs> от этот мамі подобається.
Да.
Там класний ще сріз такий круглий, тут не видно на маленькому. А, але мені здається, що оцей треба брати, тому що от дай мені ту штуку.
Да.
От дивись, до цього воно не в тон. Ну, от щось не те.
Не в тон, так воно вообще не в тон. Його на...
А от до цього,
Віка, я згодна.
от воно, от, бачиш?
Я згодна, да.
От і от, от воно буде. Тому що з цього ж ще буде не тільки ізголів'я ліжка, але ще буде отут стіл,
Угу. Ну да.
з нього буде. І отут будуть полички над столом.
Угу.
Вони будуть, ну, частково такі, а частково сотово.
Угу. Ну да, а шафа вообще, е, шафа, ну, вписується в обої.
Частково з того, що і шафа. Да, ну от.
Ми її вообще не прив'язуємо до цього.
Да, а от это, получается, вот так вот буде ізголів'я, і воно, воно грає хорошо, вот это вибілене з цим.
Да, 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 згодна.
Потому що вот это,
А ну, ще раз оце приклади отак до стінки. Ні, не оце, те, що я кажу.
оце, оце,
До стінки приклади його. Стань отак.
І це хорошо.
Да, теж хорошо. Але з оцим сочетається все ж таки краще. По тонам, по відтінкам. Краще сочетається з оцим.
Не факт. Не факт. Мені це більше подобається.
Оце?
Да.
Це опять заплутались.
Заплуталась, тому що це краще, воно світліше. Чи, чи, вона так не буде вплотную.
Отут буде отак шафа.
От, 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 все. І оце.
Дивись, отак, ні, отак буде шафа, а отут буде з нього тумбочка ще.
Ну.
Отут от буде тумбочка. Отак от верх тумбочки буде. І, і от це ліжко.
Віка, ти, при, ти прив'язуєш е, до шафи оцю штуку, а е, шафу прив'язуєш до стінки, а оце взагалі ролі не грає. Хоч так, хоч так. Просто дивись, які тобі більше подобається. Вообще не грає.
Ага. Ну от, на, якщо використовувати ту концепцію, яку ми взяли, що оце має бути все ж таки, я тобі зараз фотки покажу, як воно має виглядати.
Угу.
Контра... На контрасті, щоб були якісь... А це буде все дуже в тон.
То, ні, от,
І ліжко от прям точно такого кольору. А ліжко навіть буде темніше, ніж оце.
то,
А оце має бути...
то тоді може вообще темніше брати.
А це дуже темне буде. Воно мені теж подобається, але там багато оцих малюнків, от этих дуже багато.
Ага, дерево.
І воно таке, знаєш, ну дуже брутальне, як сказала.
Ну, Вика, ну все, уже ты определилась, и хорошо.
А оце максимально...
Боже, Кэти, да что ж такое? Ну на.
<laughs>
Ну это ж ужас.
В общем, все одно, між оцим і оцим я ще теж думаю.
Ну все.
От якщо оце, от як я знімаю, отак, поняла, і за мною от от, отакий чи білий колір.
Угу. А ну убираю цю штуку.
Ні, ну, е...
<laughs> Мабуть, білий, да?
та фіг його знає. Вже думаю, може з цього робити і балкон, і коридор. Да. Красивий колір, правда? Боже мій, Артем приніс яйця. Подивіться на цю милоту. Це що, горобчики несли яйця? Ось маленькі яйця в магазині, маленькі. Воно невелике, це маленьке. <laughs> А, а оце супер маленьке.
Хто це ніс? Такі яєчки. Курочка з маленькою попкою. Він мені казав, що я принесу маленькі яйця, але я не думала, що настільки. Супер розмір. О. Останнім часом роблю собі е, яєшню, глазуню і отак закриваю її, а потім посипаю зверху отак от сиром. І так прикольно, коли отак роздавлюєш, і жовточок випливає, і з сирочком перемішується, дуже смачно виходить. І от так от, оп. Це мій сніданочок. Всім смачного. Ось дивіться, про що я. М? Це так круто виглядає, і так смачно. Хоча ті самі яйця. <laughs> Везу назад на віяр зразочки, зараз поверну. Цілий день сьогодні малюю шафу в спальню, наповнення саме, яке я хочу, міряю свою шафу. Е, ну і думаю, як мені краще там полички розмістити. Ну, в общем, це все наповнення дуже важливо, щоб було зручно, щоб вистачало місця, щоб нічого зайвого. Я цілий день малюю, <laughs> спілкуюсь з мебларем, спілкуюсь з Веронікою теж на голосових. От. І от так у мене сьогодні цілий день і пройшов. Зараз вже без двадцяти шість до шостої віяру, це спішу, щоб встигнути завести. Потім треба заїхати ще на пошту, забрати посилочку. Я для Кеті купила е, этот, ліжаночку собі в квартиру, <laughs> щоб в мене була для неї ліжаночка, а не ото, як ми її мостимо <clears throat> саморобну. От, на AliExpress замовила, оце вона прийшла, здається, покажу вам теж. Заїхала в меблевий тут поблизу, і тут багато нових моделек, диванчиків і ліжечок, і я вирішила теж познімати, подивитися, зафіксувати собі, щоб мати потім на увазі, і порівняти з тими модельками, які я вже бачила в іншому магазині. Фіксую, пишіть, які б сподобались вам моделі.
Там десь виходити на заміну, отримувати шанси в кубках, в Кубку Ліги.
Цей два двадцять п'ять.
Ну, мені така перспектива не подобається щодо гравця збірної України.
Теж розкладний він, да, чи ні?
А трішечки десь там, ну, було б непогано, мені здається, от Німеччина якась, так?
Прикольний, теж подобається мені.
Не те, що знизити рівень, а трішечки полегшити завдання, так би мовити, конкуренції в чемпіонаті.
Той.
Я не думаю, що це поганий варіант. Мені не прийти. Ну, говорили про серію А, багато зараз виходить там.
Подушечками. Угу.
Тому думаю, цей шанс станеться.
А за стилем чемпіонату, Ти думаєш, йому більше підійшов зараз?
Опс. Приклеїлась.
Мені здається, що Німеччина підійшла б ідеально, він же ж, коли в оренду був в П С В в Нідерландах, він же ж там непогано себе дуже проявив і повернувся в
Да. два вісімнадцять. Теж дуже зручний по посадці. <laughs> Ці штучки розкладаються. І він теж розкладається. Опс. Можна ось так. Опс.
сто один і шість еф ем. Авторадіореклама. Телефон рекламної служби у Черкасах нуль шістдесят.
два тридцять на метр два. Прикольно теж. І зручний. Удобний. А ось і інстаграм, інстаграмний диванчик. <laughs> Красивий і не дуже зручний. <laughs> Да. А, і ось ще. Господи, язик вже заплітається. Цей зручний, до речі. І кріселка хороше. М. А ціна така. Дуже класні ліжка, але ціна кусається, якщо чесно. Це ціна без матрасу. На всі ліжка ціна завжди без матрасів. От, е, ті ліжка, які я в іншому дивилася, вони по шістнадцять-сімнадцять тисяч без матрасу. Тут двадцять шість теж без матрасу. А це ще дорожче.
Угу.
Так, габарити. Габарити можна... Це сподобалось, прикольно, такі штуки тут. Подушки можна брати, можна не брати, да?
Да, да, це не важко.
Подушечки.
Це дає валік, просто можна його і, і
Угу. Ціна на матрас теж в районі двадцяти тисяч. І ось такі бачила в інтернеті. Як вони там тримаються.
Приїхали за водою. Дивіться, це мій бутиль Віка. А оце не мій. Вже багато бутлів набрали, це останні два. Пішов, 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 пішов. Загрузка повна. Повне завантаження водою. Оп. Скільки у нього дівчат, бачите? Каже, кожній по бутлю. Так і живемо. Що робити? Мужиків зараз мало. <laughs> Приходиться терпіти.
Да.
Знаєте, довольний. У нас вечеря, міні-вечеря. Ми вже трошки повечеряли, <laughs> це другий захід. Посмажила креветок, рибка засолена, сирочок лимончик, грибочки з цибулькою, багет до креветок. І от таких взяли оливок і маслинчики. І чіпсики під фільмець. Який у нас фільм? Артем? Як називається? Афера доктора Нока. Угу. Цікаво. Всім гарного перегляду, мого влогу і гарного дня. Так, озвучка <laughs> немає української, шукаємо. М-м, російська тільки. Ми знайшли українською.
Марсель, початок п'ятдесятих років.